Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий набір переобладнання на двосторонній циліндр під дозатор. Ось так це все виглядає. Тобто маємо циліндри є з 30-м штоком і є посилені. Це йде посилений, тут 40-й шток. Так само вони є з вилітом 21 і 25 см. Також маємо новий завоз наконечників, є з трубкою 10 см, 14, 17, тобто зможете підібрати під свою відстань між сошками. Та різні дрібниці для підключення болти. Ось до нас заїхала новинка болти для кріплення на міст кронштейнів. Як будете встановлювати, можете свої старі замінити, ці йдуть посилені 10,9. Дозатори де Болгарія, МЗ фірма, гідробак по бажанню, кому треба, кому не треба, хтось може ставити буде на рульову колонку. Ось так це все виглядає. Маємо також великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо зацікавило, можете звертатись за номером телефону.